Мир вам, дорогі брати, сестри, я радий бути серед вас сьогодні. Я тут знаходжусь цю неділю на навчанні, сам з Кіровоградщини, пастор церкви. Мені дуже приємно бачити кожного із вас і разом з вами вклонятися нашому чудовому Господу Ісусу Христу. Осознаючи те, що Він простив мої гріхи, відчуваючи Його любов, хочеться все більше і більше розважати над Його Словом. Хочеться ще більше прославляти Його і в співах, і в молитві, тому що Божа любов, вона ніколи не скінчається. І тому сьогодні ми в цей вечір уже маємо такі чудові можливості, кожен з нас відчувати Божу ласку. Отут, коли ми у ніг Ісуса Христа схилилися, Бог до нас промовляє. Він промовляв до нас через своє Слово, Він продовжує промовляти до нас через наш загальний спів. Але чудово Господь сьогодні нам з самого початку нагадав, що нам потрібно послух. Нам потрібне смирення. І Він не сказав, що так хтось робив. Він сказав, що це я таким був. І апостол Павло, він передає ці слова і говорить, що Ісус Христос, Він смирив себе і був слухняним до смерті, і навіть до смерті на хресті. Жахливі муки Ісус Христос переніс для того, щоб нам сьогодні мати щастя, щастя прощення наших гріхів. Брат Степан також нам нагадав про те, що часто бувають такі обставини в нашому житті, де Бог нас виховує, де Бог нас веде таким шляхом, щоб нас десь, можливо, щось відсікти. Але коли нам буває занадто боляче, у Бога відносно кожного з нас є свій план. Він хоче, щоб в кінець кінців ми могли мати повну радість. І коли Павло пише оці слова до Пилип'ян, він говорить, щоб ми могли плід приносити. І тільки тоді, коли будуть ось ці плоди в нашому житті, ми зможемо мати радість. От тоді, коли ми побачимо оці плоди, тоді ми забудемо ту біль відсікання.
Чудовий Господь. І як добре, коли ми повністю погоджуємося з Його керівництвом, коли ми повністю віддаємо себе в руки того, хто є наш Творець. І більше того, не тільки Творець, а Він є наш Спаситель. Я хочу, дорогі мої брати і сестри, прочитати Слово Боже і разом з вами, порозважавши над ним, зробити деякі висновки і взяти уроки для себе. Нас Господь сьогодні вчить. Нам хочеться багато дечого знати. Порою ми багато читаємо різної літератури. Порою ми, знаєте, молодь, вона заходить в інтернет, там щось шукає і шукає, щоб більше щось знати. Але Слово Боже нам радить знати особливі речі. І я хочу разом з вами сьогодні в цей вечір розважати над тими особливими речами, котрі кожен чоловік повинен знати. І до цього знання потрібно, щоб весь наш розум, все наше єство могло бути направлене. Друге послання до Коринтян, 5 розділ, 1 вірш. Тут сказані такі слова. «Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний». Є на землі, дорогі мої брати і сестри, дуже багато того, що люди хочуть знати. До мене, наприклад, недавно прийшов один чоловік і говорить: «Слухай, Павло, дай мені Біблію на один вечір». Я говорю: а ти вже читав Біблію? Ні, говорить, ще її в руках ніколи не держав. Але дай мені на один вечір Біблію. Я говорю, що ж ти за один вечір там зможеш прочитати? Він каже, мене цікавить одна єдина річ, коли буде кінець світу. Ну, знаєте, людину це цікавить. Він поставив собі за ціль досягнути цього, щоб узнати, коли ж буде кінець світу. Я йому сказав, що в Біблії цього нема. Але якщо хочеш, я тобі дам Біблію. Він сказав, тоді вона мені не потрібна. Друзі мої, таке ставлення людей. Але їм хочеться щось знати. Люди часто Хотять проникнути в знання того, що з ними буде завтра. Людям хочеться узнати, коли буде кінець їхнього життя, і вони звертаються до різних жахливих навіть джерел пізнання оцих всіх істин. Але вони хотять це знати. Я хочу знати. Перед Новим роком так сталося в моїй сім'ї, що потрібно було, щоб дружина лягла до лікарні підлікуватися. І коли я її завіз в обласну лікарню і уже супроводжував її туди в палату, в відділення, де вона повинна була лежати, разом з нами і з нею поступила до лікарні одна жіночка. І ви знаєте, вона завжди повторювала слова «якби я знала, якби я знала». І вона поділилася тим, чого вона не знала. Говорить, тиждень тому назад я поховала свою єдину доньку із чоловіком. Це дійсно дуже тяжке переживання, і це їй так підкосило здоров'я, і вона вимушена була лягати до лікарні. Друзі мої, вона завжди все время говорила, якби я знала. Я хотів дещо їй сказати, але вона нічого не хоче слухати. Якби я знала, щось би вона змінила. Можливо б нічого не змінила. Але, дорогі мої, що хочеться сказати далі, як тільки я їх супроводив до палати, сам поїхав, телефонує мені дружина. Говорить, слухай, що сталося? Я, говорить, зайшла в палату, а тільки ця, говорить, жіночка стала біля медсестри, зазвонив її телефон мобільний. Вона взяла і з другої сторони сказали: швидко їдь додому. Чоловіка насмерть збила машина. І вона знову сказала, якби я знала. Дорогі мої брати і сестри, якби я знала, і оцей повний розпач оцієї людини, він зовсім забрав у неї сенс життя. Вона сказала, що їй життя не потрібне, що вона те, що хотіла знати, вона не змогла узнати, тому життя їй не потрібне. Брати і сестри, знання. Дуже багато ми можемо бачити іменно того і тих моментів, де люди хочуть побачити і кінець світа, і кінець свого життя, і всього. Але прочитаний нами текст говорить до нас з вами.
до віруючих людей. Воно говорить нам про те і про ті знання, котрі ми повинні, як віруючі люди, знати. І ці знання нас надихають до вічності. Ці знання нам дають сенс життя. Ці знання нас підбадьорюють для життя. Ці знання нас підносять на крилах віри. Ці знання, незважаючи на любі обставини життя, вони дають нам радість в нашому житті. Знання того, що Ісус Христос смирився і був смирений до смерті і смерті хресної, ці знання дають мені радість того, що Ісус відкрив мені життя вічне. Він дав мені прощення гріхів моїх. Оці знання, коли Ісус Христос деколи допускає нам боляче відсіканням, те, що ми з вами чули тільки що. Ці знання, вони також підбадьорюють мене і дають мені наснагу жити. Брати й сестри, і от Павло, звертаючись до коринтян, говорить, бо знаємо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується. Тобто ми повинні знати саме перше, що земний наш мешкальний намет, ось оце тіло, брати і сестри, котре ми маємо кожний, зокрема, воно руйнується. Хочемо ми цього чи не хочемо, доглядаємо ми за ним сильно чи, можливо, менше доглядаємо, але хтось сказав так, роки – це наше багатство. І ось оці роки показують, що оцей земний наш мешкальний дім, він руйнується. І кожного ранку, коли ми подивимося в зеркало, коли ми зауважуємо нову зморшечку на нашому обличчі або нову сиву волосинку, це все говорить за те, що земний мешкальний наш дім, він руйнується. Дорогі мої брати, і ми багато часу і багато ентузіазму і зусиль докладаємо, щоб оцей наш мешкальний земний дім доглядати так, щоб він не руйнувався. Да, ми повинні піклуватись про це. Але, дорогі мої, написано так в Слові Божому, людині повинно померти. Тобто людина кожна оця на цій землі, вона переживе той момент, коли мешкальний цей дім, він зруйнується. Друзі мої, це я говорю не тільки до пожилих братів і сестер. Це я говорю і до молодих, і навіть до дітей. Тому що ми йдемо оцим шляхом. І фізіологічні процеси в нашому організмі, вони відбуваються.
Дорогі мої, в цьому першому вірші 5 розділу сказано друге знання. Друге знання, котре нас по-особливому надихає до вічності. І тут сказано так, що коли цей земний наш мешкальний намет зруйнується, то ми маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Це друге знання, яке я хотів зауважити для всіх нас і для себе, що це руйнується земне. Але є те, брати і сестри, до чого ми з вами йдемо. І те, до чого ми з вами йдемо, воно уже готове. І апостол Павло говорить так впевнено: ми маємо будівлю від Бога на небі. Дорогі мої брати і сестри, і він каже, що дім нерукотворний, вічний. Є те, що проходить. І якщо ми з вами дуже багато маємо тих речей, котрі можуть виникати, потім старіти, а потім руйнуватись, і наші думки завжди прагнуть до того, щоб щось могло працювати вічно. Вічно. До мене внук підходить і говорить: дідусь, слухай, а от диви, я їздив на велосипеді, колесо пробилось, треба його клеїти. Говорить, коли ми ремонтували його колесо від велосипеда, а він мені каже: дідусь, а можна щось зробити таке, щоб воно було мені на все життя? Говорю, ні, не можна. Ви знаєте, тобто дитина, вона також хоче і прагне до чогось вічного, щоб в неї були такі якісь наміри і впевненість, що щось буде вічне. На цій землі вічного нічого нема. Але є вічність. Коли ми живемо ось у цьому мешкальному наметі, котрий може зруйнуватись і руйнується, Бог нам сьогодні промовляє, що є в нас надія на вічне. Є в нас те, що Господь сам своїми руками готує і приготував, і Він чекає кожного із нас. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, на сьогодні так часто диявол приходить і хоче оте вічне, оте, до чого нас спонукує Боже Слово, до чого нас навертає Святий Дух, сатана хоче його взяти і забрати у нас. Він хоче зробити так, щоб іменно всі ті наші надії, Наші бажання і стремління до того вічного були зруйновані. І він часто, дорогі мої, дає нам якісь замінники, гординю. Він дає, щоб людина могла мати якусь алчність або жадність в тому, щоб щось збагачуватись на цій землі, для того, щоб ми могли забути за те, що є вічне, що є цінне, раді чого варто жити. Сьогодні диявол бере і нападає через всі можливості похоті плоті людської, щоб її прояви могли взяти і забрати у нас головну цінність, головне знання, до чого ми з вами всі стремимося, як відроджені люди, діти Божі. Це вічність з Богом, нове життя, нові оселі, нове все з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Сьогодні кожна людина, так, коли подивишся, особливо на сьогоднішній світ, подивишся, і всі хочуть мати честь, хочуть, щоб їм вклонялися, хочуть, щоб їх шанували, звання своє піднімати на цій землі. Друзі мої, але коли людина складе руки, нічого того, що запропонував дьявол на цій землі людині, не потрібне буде в вічності. Брати і сестри, я хочу ще на одне знання звернути увагу. Можливо, потрібно було б його сказати насамперед, але я його залишив на кінець своєї промови. Друге послання до Тимофію, перший розділ, 12-й вірш, сказано, Павло говорить до молодого служителя Тимофія: «Бо знаю, в кого я ввірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою». Особливе знання. Я знаю, в кого я увірував, і я впевнився, що він має силу. Брати і сестри, коли ми розважаємо з вами про те, що мешкальний дім наш зруйнується, коли на цій землі немає нічого, Христос каже: я є дорога, правда і життя.
І апостол Павло говорить, що я знаю, в кого я увірував, я знаю, в ким я впевнився, і я знаю, що він має силу, брати і сестри, серед всього того, що нас оточує, скільки несправедливості, скільки всього того, що руйнується, руйнуються і взаємовідносини між людьми, руйнуються і все те, на що можна покласти свою надію тут, на цій землі, руйнується все. Але Павло закликає, щоб ми щось знали. І знали того, хто є дорога, правда і життя. Знали того, хто має силу, дорогі мої брати і сестри. Знаємо, щоб ми могли знати того, хто може нас провести через всі життєві негаразди до вічного життя. Мені так шкода, що оця жіночка, про котру я в самому початку говорив, що вона не змогла почути від моєї дружини слово про знання. Вони не змогли навіть однієї хвилини разом побути в палаті для того, щоб вона могла їй передати знання про того, хто має силу, і в таких тяжких обставинах життя підбадьорити, дати надію і супроводжувати по цьому житті. Друзі, я не знаю подальшої долі цієї жіночки, але, дорогі мої брати і сестри, я знаю одне, що зовсім по-іншому склалося життя, зовсім по-іншому склались обставини в цієї людини, якби вона знала того, хто має силу. Якби вона знала того, хто може провести її через всі ці скорботи, через всі проблеми життєві, яка зможе не просто забрати і скаже, ти будеш вільна від них, але щоб вона знала того, хто зможе в ось оцих всіх скорботах дати силу і натхнення, перейти їх з вірою і досягти вічності з Господом Ісусом Христом. На російській мові в нашій церкві співають один псалом. «Жить для Иисуса, с Ним умирать, лучшую долю можно ли сыскать?» Дорогі мої брати і сестри, чудові слова. Якщо жити для нашого Спасителя Ісуса Христа, і якщо з Ним даже на цій землі прийдеться рано чи пізно померти, дорогі мої, це сама найкраща доля. Якщо ми знаємо Ісуса, і якщо ми впевнені в тому, що якщо і оцей мешкальний наш дім сьогодні розрушиться, ми маємо дещо краще. Там на небі, там з Господом.
Там, у ніг Ісуса Христа. І тому, дорогі мої, хочеться, щоб ось ці знання, про котрі я розважав разом з вами, були для мене і для вас потіхою, щоб вони давали нам силу в боротьбі в цих всіх життєвих ситуаціях, щоб ці знання нас могли підбадьорювати для того, щоб ми могли довіряти Господу. Дорогі мої, завжди, коли ми схиляємо свої коліна перед нашим Небесним Отцем, оце є той момент, коли ми довіряємо Йому. Отоді, коли ми відкриваємо наші уста і говоримо слова молитви нашому Господу Ісусу Христу, оце є той момент, коли ми довіряємо Йому, тому що ми знаємо, в кого ми увірували. Ми знаємо, що Він серед всіх скорбот і турбот нашого життя. Він має силу провести нас. Він має силу надихнути нас. Він нас для того, щоб ми могли боротися з всіми навколишніми обставинами і мати перемогу з Господом Ісусом. Хай Господь буде прославлений в житті кожного з нас. Хай Господь поблагословить родину і особисто кожного із вас. Хай Господу і через наші молитви буде зараз хвала і честь. Він цього достойний. Тому давайте вклонимося Йому. Амінь.